Всечесні отці, шановна Славська громада, пане голово, дорога, дорога українська молоде. Сьогодні ми стоїмо, перш за все, на місці сили. Напевно, багато з нас, хлопців і дівчат, приїжджали сюди неодноразово і набирались тої сили, цього духу, щоб мати можливість боротись і воювати далі. Маківка, Крути, Українська повстанська армія, шістдесятники, незалежність України в дев'яносто першому році, яка прийшла з Народним рухом України, чотирнадцятий рік початок війни, зараз повномасштабне вторгнення. Це все одна ниточка нашої боротьби, яка тягнеться ще у віка з одним і тим самим ворогом. Навіть якщо ми перемагаємо, навіть якщо нам вдаються певні речі і порівняно з п'ятнадцятим роком у нас зараз є своя держава, є українське військо, це ще не кінець. Боротьба категорія вічна. Навіть якщо ми вийдемо на кордони дев'яносто першого року, нам треба зробити все, щоб цей ворог розпався, щоб цей ворог згинув. Інакше за кілька років знову буде повторення. Сьогодні ми приїхали, набрали сили і завтра знов поїхали до хлопців. Перед Паскою ми приїжджаємо під Бахмут до наших хлопців, хочемо підняти їм настрій автомобілями, тепловізорами чи пасочками. А в твого друга з відділення з вісьми чоловік сім загинуло, один він вижив. Безперечно, такі місця сили з'являться в Бахмуті, в Маріуполі, в Авдіївці, в Щасті, в Станиці Луганській, всюди, де ми їздимо. І ми з вами маємо їхати туди і будувати. Там має з'явитись український вчитель, має з'явитись український священник. Інакше ми не зможемо застовбити цієї землі. Нас чекає, особливо вас, українська молодь, чекає дуже важкий, важкий шлях праці. Слава Богу, щоб він був без війни. Слава Україні!
Героям слава!